Наскільки відомо, чол- чоловік в розшуку перебував по Т Ц К. Да.
Який чоловік?
Який сидить за кермом. Дані ваші встановити не питання. Щас.
Ви покажіть мені докази.
Та звернення Лубенського Р Т Ц К та С П.
Докази.
От, ну, ось я вам показую звернення.
Докази. Це. н-
Що, це база, це не я вам десь нарисував. Номер звернення. Р Т Ц К та С П активне. Красним світиться ваші дані.
Ну, стоп, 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 стоп. Не спішіть, бо я нічого не бачу так.
Ну, все. Номер Є О написано. Ухилянт.
Водій, вас зупиняють співробітники поліції і зазначають, ви у розшуку. У якому розшуку? Вас розшукує Т Ц К. В подальшому будемо вас затримувати та доставляти до територіального центру комплектування. Чи є адміністративний розшук в чинному законодавстві України? В цьому питанні нам допоможе сьогодні суддя Ковтуненко. І, до речі, сьогодні ми з'ясуємо, чи має право співробітник поліції під час несення служби використовувати свій власний телефон.
Патрульний розповідає, що зупинили «Шкоду», а в постанові, виявляється, написали, що то «Нісан».
Що, можливо, база просто підтягнула да, інший транспорт.
Можливо. Вибачте, у вас е, документи були на автомобіль?
Були.
Як можна з іншої бази підтягнути, коли ви вносите всі дані саме Шкоди, а у вас Nissan Qashqai?
Але цікавіше далі. Патрульні вирішили затримати водія, мовляв, злісна непокора, не пред'явив на місці військово-облікові документи.
Я відео передивлявся, я готувався до справи, через що ви переді мною стоїте.
Не впевнений.
То де тут зло, е, злісна непокора, коли особа каже, я при собі не маю. Він каже, в мене вони вдома, давайте поїдемо. І я вам все надам покажу. Чи не було такого?
Не, не треба показувати, я знаю.
Ви знаєте?
Що, але дивіться,
Де злісна непокора в даному випадку?
що він
Де злісна непокора, коли людина вам пояснює, роз'яснює, а ви кажете злісна, де категорична відмова?
е, було встановлено, що даний громадянин перебуває в розшуку за статтею двісті двадцять.
Наскільки відомо, чол- чоловік в розшуку перебував по Т Ц К. Да.
Який чоловік?
Який сидить за кермом. Дані ваші встановити не питання. Щас.
Тепер запитання, чи є ухвала слідчого судді про оголошення даної особи в розшук відповідно до положень К П К і наявність кримінального провадження у відношенні даної особи.
Також було. Чи немає.
Ви покажіть мені докази.
Та звернення Лубенського Р Т Ц К та С П.
Докази.
От, ну, ось я вам показую звернення.
Докази. Це. н-
Що, це база, це не я вам десь нарисував. Номер звернення. Р Т Ц К та С П активне. Красним світиться ваші дані.
Ну, стоп, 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 стоп. Не спішіть, бо я нічого не бачу так.
Ну, все. Номер Є О написано. Ухилянт.
Не було ухвалено.
Постає запитання, чітко регламентовано, то чому ви так впевнено кажете, що особа в розшуку? Лише ж суд оголошує в розшук.
Ні, я
Завдяки такому суді я маю надію, що деякі співробітники поліції вивчать чинне законодавство України. А ви свою думку стосовно даної ситуації можете лишати в коментарях.
Наступне запитання, чиї вказівки ви виконували при доставці даної особи до обласного Т Ц К?
вказів, нічиї вказівки.
Нічиї. Ви стверджуєте, наполягаєте?
Не стверджено, полягає, не пам'ятаю.
А чому ви особу не завезли тоді додому? Постає питання, якщо ви вказівки Т Ц К виконуєте, вони кажуть, везіть сюди його. Оце не їхня компетенція, то В С П займається цими особами. Згідно КУПАП. Але ви везете, взагалі не реагуєте, бо вам сказали. Ви що, таксіст, вибачте мене, то згідно закону ви підкоряєтесь Т Ц К?
Це просто жах. Друзі, знаєте, з такими співробітниками поліції одразу потрібно мати юридичну підтримку на дорогах України. Я лишаю посилання на наш сайт в описі під даним відео, де ви можете обрати необхідний пакет послуг. Поліція або Т Ц К, або поліція та плюс Т Ц К. А якщо ти хочеш отримати знижку у нашому клубі, без питань, у тебе є можливість отримати знання та знижку. В описі посилання лишаю на авторський курс від адвоката Антона Болтіка, після якого ти також зрозумієш, як необхідно спілкуватись та що робити, коли ви зустріли таких співробітників поліції.
Наступний свідок, ваші документи.
І тут випливають нові деталі.
А по якому мобільному телефону ви викликали, вибачте, народне ополчення, яке називаєте Т Ц К С П?
По особистому.
Особистому. А де передбачено ваше право, і воно закріплено в Конституції України чи в законі про Нацполіцію, використовувати ваш особистий мобільний телефон в службових цілях?
Це ніде нічим не передбачено, але ж ви розумієте, що держава не може надати мені телефон.
Я розумію, я вам пояснюю, ви пишете рапорта на ім'я начальника, щоб застосовувати в роботі. Було таке?
Було.
Ви писали рапорта?
Я особисто ні.
А чи виконано вимоги постанови п'ятсот шістдесят працівниками обласного Т Ц К в частині даної особи?
Я не знаю повноважень Т Ц К згідно даної постанови.
А як ви тоді працюєте поліцейським?
Я не зобов'язаний знати всіх е, посадових обов'язків, всіх осіб і так далі.
Ви не зобов'язані. Та це постанова Кабінету міністрів. І ви повинні знати зміст взагалі. Ви у нас працівник поліції. І казати, що ви не повинні і не знаєте, то вибачте, як ви працюєте тоді? Якщо приїжджають особи, ви навіть не перевірили документи, ви не перевірили повноваження. А з якого Т Ц К приїхали особи?
Без знаку розпізнавання.
Поліцейський не пам'ятає, відеодокази нагадують.
Ви не оновили дані.
Луцький районний територіальний центр комплектування вас подав в розшук.
Районний.
Да, а де знаходиться районний у нас?
Полісмени не змогли відповісти, не вгадали навіть місто.
Що робимо далі? Від'їхати на парковку, зробити реєстрацію.
Скажіть, шановні поліцейські, то де тут ми з вами почули, що ви звільнили особу і зробили відмітку у протоколі затримання? Ось відео це все. І де ви не знаєте, як правильно поступити. Невже не продовжується затримання особи? Ви кажете, продовжується. То скажіть, будь ласка, де у вас, що особу передано такому-то, такому-то число підпис, а та особа посадова пише, що да, я особу прийняв.
Суддя Віталій Ковтуненко закриває провадження щодо волинянина. Жодної злісної непокори копам у діях чоловіка суд не побачив. Чому його розшукували?
Оголошення особи в розшук – це лише прерогатива суду, і то за наявності кримінального провадження. Якщо особа в С З Ч її оголошують, да, це правомірно, бо це є у нас рішення суду. А це взяли відмітку, зробили, і що з- д- в розшуку, і поліція це взяла, зробила. Такого немає, це порушення законодавства взагалі.
Ким порушення? Поліції, Т Ц К чи...
З боку поліції, Т Ц К і того ж Міністерства оборони. Вони вносять, що людина в розшуку.
Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі є мій телеграм та моя пошта. Будемо робити детальне роз'яснення по кожній ситуації для того, щоб в подальшому ви вміло захищали свої права.